Так, а зараз е, маємо наш традиційний огляд преси. Говоритимемо про те, про що пишуть іноземні медіа. Е, є кілька матеріалів про Україну. Е, зокрема, дуже цікава стаття на е, сайті Vice News. Знову це американське видання. Ми вчора також цитували матеріал звідти з Донбасу. Сьогодні вже на трішечки іншу тему, хоча теж стосується України. Е, пише журналіст Марк Галеотті, експерт із, е, він і військовий експерт, і разом з тим експерт із питань е, організованої злочинності, корупції. Пише він про ці теми, розслідує він е, ці питання. Ну і ось він пише про те, що анексія Криму і взагалі наступ Росії на Україну відкриває великі можливості для світової організованої злочинності. І спілкувався він з якимось із людьми із Інтерполу, які кажуть, що те, що відбувається в Україні, має значення для злочинців в усьому світі від Боготи, столиці Колумбії, до Пекіну. Що саме мається на увазі? Е, ну, е, те, що пов'язане з Кримом, наприклад, розповідає Галеотті, що він ще спілкувався у березні з поліцейськими і з гангстерами, так він пише, у Москві, які казали ще у березні, що анексія Криму – це величезна бізнес-можливість для, для них, тобто для організованої злочинності, це шанс для російських банд зайти на нову, неторкану до цього територію, створити там нові альянси і відкрити нові шляхи для контрабанди і для торгівлі людьми. Ну і також для постачання наркотиків. І от, власне, пише далі в цьому матеріалі Марк Галеотті про те, що ось таким центром величезним новим на території України, тобто де юре територія України, Крим, може стати порт Севастополя. Раніше порт Одеси був знаний як найбільший такий ем, шлях, найбільший хаб для е, торгівлі наркотиками, і контрабанди, і навіть торгівлі людьми. Але дуже скоро лаври Одеси може забрати собі Севастополь, що вже відбуваються там певні процеси, які вказують на те, що переорієнтовується світова організована злочинність на Севастополь. Пише автор матеріалу, що зараз Кримський порт під міжнародним ембарго, однак це не, це не є завадою для груп організованої злочинності.
Навіть натякає на те, що перебування там російського Чорноморського флоту і конвої з військовою допомогою, які туди надходять саме з постачанням для Чорноморського флоту, теж можуть бути простим і легким способом, безпечним способом транспортування контрабандних товарів. Ось такий матеріал у Vice News, як анексія Криму вплине на світову організовану злочинність, чи вже впливає. І е, далі до статті у австрійській газеті Die Presse, яка пише про е, можливий замах, який готується чи готувався на життя українського олігарха Дмитра Фірташа, котрий зараз е, тимчасово мешкає е, у Відні. Він там перебуває під підпискою про невиїзд і чекає рішення про його екстрадицію до Сполучених Штатів. Пише австрійська газета, що Фірташа замовили кілерам зі Східної Європи, можливо, із Румунії та Угорщини. І навіть з цією метою ці кілери вже винайняли помешкання у Відні. Про це повідомляють газеті «Джерела» у німецьких спецслужбах. Вбивство олігарха начебто планується ще з минулої весни. Ну і Фірташ останнім часом з'являється на публіці у Відні у супроводі не менше як дванадцяти охоронців, по шість із кожного боку. Власне, очевидно, і він проінформований про можливість цього замаху, ось цієї атаки. Такий матеріал в австрійській газеті Die Presse. Далі до російських медіа «Нова газета» і її кореспондент Павло Канигін, який у нас теж частий гість на Громадському, якщо не у студії, то принаймні скайпом, телефоном. Ми дуже часто його вмикаємо. Ну, от зацитую його матеріал, про що ж пише Павло Канигін. Раджу вам теж прочитати цю статтю російською. Всі, я думаю, глядачі Громадського можуть це зробити. Пише він про те, що про страшні історії, які переповідають одне одному мешканці Донбасу, мешканці Сніжного, зокрема, які розповідають, що у сусідніх містах і селах відбуваються якісь масові пограбування, зґвалтування і безчинства. Однак, коли кореспондент приїжджав на місце цих описаних подій, місцеві мешканці казали, що нічого подібного не знають. Ну, зокрема, таке трапилося з ним у містечку Сауровка, це біля Саур-могили. Казали, що там мешканці Сніжного казали йому, що там грабували будинки, всіх чоловіків вбили, всіх жінок зґвалтували. Однак, коли Павло Канигін приїхав до Саурівки, каже, що місцеві мешканці про ці звірства нічого не знали. Сказали, що вже п'ятий місяць вони живуть там без світла і мобільного зв'язку. Ну і загалом у цьому містечку мешкає лише п'ять людей, дві е, пари пенсіонерів і самотня бабуся. Тому, звичайно, коли кореспондент спитав, а вас тут не ґвалтували, то йому просто сказали, а кого тут ґвалтувати?
Ну, ось такі страшилки, які ходять Донбасом, однак не підтверджуються на місці. Люди, звичайно ж, під впливом пропаганди знаходяться. Це чергове підтвердження, як сильно на уми людей впливає пропаганда медіа. Ну і ще одна тема, теж, яка порушується в цьому матеріалі Павла Канигіна, це те, що не виплачують пенсії на окупованих територіях Донбасу, пенсії, зарплати держслужбовцям, шахтарі без зарплат. Ну і думки з приводу того, хто має виплачувати пенсії і зарплати серед мешканців так званої Д Н Р теж розділилися. Є частина, яка вважає, що це має робити Україна, адже ми працювали на Україну все життя, така цитата. Ну, а інші люди кажуть, що ну ні, молода республіка Д Н Р має виплачувати пенсії і зарплати. Ну, поки що цього не робить жодна сторона. Далі до двох матеріалів цікавих у газеті британській The Daily Telegraph від е, кореспондента у Москві е, Тома Парфіта. Він пише про е, росіян, яких дуже розізлив манекен Путіна, котрий про несли, провезли вулицями Лондона позавчора. Ми вчора вам показували це фото, і зараз в статті також там, зараз покажуть наші режисери, там внизу теж є фотографії. Ну і обурило дуже те, що з'явилися манекени Путіна на вулицях Лондона мешканців. А ну навіть відео є, це от Путін на е, макеті малайзійського Боїнга, бачите, з голим торсом і в камуфляжних штанах, такий непрозорий натяк е, до причетності Росії, е, власне, до цього терористичного акту, до збиття малайзійського Боїнга. Ну і кілька реакцій із соцмереж росіян на те, що так от вирішили пожартувати, чи я не знаю, що це було, британці, провізши ці опудала Путіна вулицями Лондона. Реагує російська публіка, кажучи, що е, ідіоти, це ж була українська армія, яка збила літак, ви нічого не розумієте. Інший коментар у Твіттері: ось чим люди займаються, коли їм більше нічого робити. Ще хтось пише, це так Захід намагається звинуватити у свої, звинуватити у своїх злочинах Росію. Кремль про опудала не коментував, однак речник Путіна Дмитрій Пєсков сказав, що Путін часто є об'єктом атак на Заході, тому що він сильний лідер і через це його весь час атакують.
Ну, зараз Путін є об'єктом атак і е, після своїх вчорашніх висловлювань про те, що не було нічого поганого у пакті Молотова-Ріббентропа, пише про це, власне, ще в одному своєму матеріалі, знову ж таки, британська The Daily Telegraph. Ці висловлювання Путіна стурбували особливо Східну Європу, пише кореспондент британської газети. Путін, нагадаю, заявив про те, що Радянський Союз підписав договір про ненапад з Німеччиною, відомий як пакт Молотова-Ріббентропа. Ну, тобто там був договір і секретний протокол до нього, який розділив Європу на сфери впливу. Ну, от Путін вважає, що а нічого тут поганого в цьому не було, тому що Радянський Союз не хотів воювати. І е, було потрібен, був потрібен Радянському Союзу час для модернізації армії. Ну, от, власне, звертає увагу Daily Telegraph на те, що Путін нічого не згадав про ці секретні протоколи, згідно з якими е, розділяли між собою на сфери впливу Європу е, Радянський Союз та гітлерівська Німеччина. Зокрема, такі країни були е, згадані у цьому протоколі, як Фінляндія, Естонія, Литва, Латвія, Румунія і Польща. Всі вони розподілялися між цими сторонами, просто там як якісь, ну я не знаю, е, маріонетки, їх просто е, вирішували так от за столом переговорів Росія і Німеччина, кому хто дістанеться. Е, ну і також згадує Телеграф про е, те, що результатом пакту Молотова-Ріббентропа були потім е, масові вбивства е, східноєвропейських євреїв нацистами, були розстріли поляків радянськими спецслужбами. Ну і от, власне, це найбільше обурення викликає з огляду на слова Путіна про те, що нічого поганого у цьому пакті не було. Ну, історичний ревізіонізм уже не вперше з боку сучасного російського керівництва лунає. Е, так, далі матеріал маємо про Грузію, говоримо теж уже на цьому тижні багато про розвал правлячої коаліції в цій країні, коаліції під назвою е, «Грузинська мрія». І е, є стаття у американському виданні Foreign Policy, власне, на цю тему, яка, в якій йдеться про те, що прийшла е, коаліція «Грузинська зміна, на, мрія» на зміну урядові е, Михаїла Саакашвілі, е, і який проводив прозахідну політику, однак його реформи у сфері зменшення бідності і безробіття не були такими успішними. Набагато кращий був імідж у грузинської мрії, однак і зараз він під серйозною загрозою. Стався розкол всередині цієї коаліції, кілька міністрів подали у відставку, почалося все зі звільнення міністра оборони Іраклія Аласанії.
Ну, Іраклія Аласанію називають зараз одним із майбутніх лідерів Грузії. Можливо, він візьметься зараз за формування своєї партії, за створення власної політичної сили. І, власне, про це пише Foreign Policy, що наслідком цієї політичної кризи в Грузії може стати те, що з'явиться нова партія, з'явиться нова політична сила на чолі зараз із найпопулярнішим політиком Грузії, так називають Іраклія Аласанію Foreign Policy. Однак, звичайно ж, реформи у Грузії і її європейський, євроатлантичний шлях зараз під загрозою, і треба політикам домовитися між собою і якось подолати той розкол, який трапився заради майбутнього країни, вважає редакція видання Foreign Policy. Закінчуємо огляд преси статтею з New York Times, з американської газети, про скандал, в епіцентрі якого опинився очільник Європейської комісії, новий очільник, який буквально тиждень перебуває на своїй посаді, Жан-Клод Юнкер. Насправді не пов'язаний скандал із його перебуванням на чолі голови, на чолі Єврокомісії, а пов'язаний із його попередньою діяльністю на посаді прем'єр-міністра Люксембургу. Власне, з Люксембургом, Люксембургу і стосується цей скандал. Журналісти провели розслідування, яке отримало назву «Люксембург Лікс». Із цього розслідування стало зрозуміло, що у Люксембурзі Люксембург перетворився просто в якийсь гігантський хаб для відмивання грошей для багатьох європейських компаній. Величезні європейські компанії, які мають офіси в інших країнах Є С, створювали посередники, посередницькі маленькі компанії у Люксембургу і, і там відмивали гроші, тому що в Люксембургу надзвичайно низькі податки, навіть близько одного відсотка доводилося лише платити цим великим компаніям. Ну і все це відбувалося, звичайно ж, зі згоди уряду цієї країни, зі згоди люксембурзького уряду. Ну а хто був на чолі люксембурзького уряду? Жан-Клод Юнкер, який зараз голова Європейської комісії. Мова про що? Підприє... Про те, що підприємства і власники великих капіталів використовували в своїх інтересах гнучкі податкові правила Люксембургу і прогалини в міжнародному законодавстві, щоб їх доходи були або звільнені від податків, або обкладалися в незначному обсязі. З боку податкових служб Люксембургу ці компанії отримували спеціальні дозволи, які дозволяли їм економити мільярди євро на податкових платежах. Це створювалося, це здійснювалося через створення в Люксембурзі філій підприємств або перенесення туди їх штаб-квартир. Ну і тепер Жан, Жану Клоду Юнкеру, хоч він уже до Люксембургу, Люксембург офіційно не представляє, представляє Європейську комісію, все одно йому доведеться відповідати, яким чином влада Люксембургу погоджувалася на такі умови і фактично дозволяла відмивати гроші у своїй країні великим європейським і світовим багатонаціональним корпораціям.
Ну, у Люксембургу побували, побувало і Громадське, я там була не так давно, і маємо звідти матеріал цікавий про Шенген, про який всі чули, місто, назву якого всі чули, всі, принаймні, хто отримав шенгенську візу. І виявилося, що в Люксембурзі, крім Шенгену і крім того, що там відмиваються гроші, є ще дуже велика і активна українська діаспора, з представниками якої ми поспілкувалися, особливо після Майдану активізувалася українська діаспора в Люксембурзі. Давайте подивимося цей матеріал, а я з вами прощаюся вже до понеділка. Залишайтеся далі на Громадському.